Як змінюються виділення протягом циклу?
Ну, взагалі-то відразу після менструації, коли закінчуються кров'яністі виділення, з'являються білі прозорі виділення. Вони подібні до яєчного білка. Вони мають бути прозорими, і з днем цикла вони наростають, наростають і максимуму досягають всередині менструального циклу. Власне, іноді оцей слиз, який може повисати навіть коли ми йдемо в туалет, є ознакою того, що скоро має відбутися овуляція і свідчить про гарний естрогенний фон вашого організму. Завдяки цьому слизу сперматозоїд попадає в матку. Це є та червона дорожка, якою він піднімається до яйцеклітини. Після того, як овуляція відбулась, характер виділень змінюється, і вони з прозорих стають білими, можуть мати консистенцію сметани, іноді трошки з жовтуватим відтінком. В нормі виділення абсолютно без запаху або можуть мати ледь якийсь помітний запах вашого тіла. Не викликати ні свербіжу, ні печії, а багато їх чи мало, це може бути особливостю кожної жінки. Насправді, наша піхва, вона не виділяє ніякого секрету. Ті виділення, які ми бачимо, це є виділення або залоз на вході в піхву, або шиєчні виділення.